продужені власу, але дісталися таковий висладок. Приїла за мною клієнтка з Німецька, яка мала продужені пасками. Її власи були засухані а став тих був грозний Привній мій поступ був відстранений. Власи були просто місні, сплетені, а страшно засухані. Мусили ми опатрення вичасувати, аби дал не пошкодити її природжені власи. Дальше є мытье. Поділайтеся на ту воду. Поверхнув все в бік пілотниці закладу, а на громаді не піскопи. А нині нові розшифрені вилужила ці капсуловані італської технології. Дали 100 грамів висококвалітних власо, виробили з на мікрокапсулах, та їх то усела а випадає максимальне прирозино. По 8 годинах є таковий висладок – легкость, погодлі, а добре рівномірно розложені капсули. Як с вам тато про міналібі? Пишіть до коментажу.